Це відео присвячене нашим захисникам, нашим воїнам, які оберігають наш мирний сон. Ми любимо кожного з вас. Дякуємо за вашу працю. Святом!
14 жовтня відзначається День захисника України. День, коли ми маємо подякувати нашим військовим у ЗСУ, НГУ, подякувати територіальній обороні, волонтерам та іншим людям, які допомагають нам боротися у цій боротьбі.
Згадати кожного поіменно, але розповімо про деяких бійців. Всім відомий Михайло Діанов, якого недавно повернули з полону. Він від 2015 року є учасником українсько-російської війни. У 2022 році у загоні Азов мужньо боровся за кожен клаптик нашої української землі.
Я українець. У мене паспорт з тризубом. Я народився в цій країні. То хто я можу бути? Я громадянин України, я українець. Все, не обсуждається.
Михайло розповідав про російський полон так. Повірте, після місяця голодування, коли закриваєш очі, ти забуваєш про сім'ю, про країну, про все. Єдине, про що ти думаєш, це про їжу. Кожен травмований. Я вважаю себе психічно сильною людиною, але для мене багато речей втратили свою цінність.
Олександр Оксанченко – український льотчик-винищувач, який став найкращим у світі. На його рахунку близько 2000 льотних годин. Він виконував маневри найвищого і найскладнішого пілотажу. 25 лютого 2022 року він загинув у повітряному бою, відволікаючи ворожу авіацію. Президент України нагородив його Героєм України посмертно.
Я процитую український фільм «Кіборги». Країна вона як сім'я, або ти її любиш, розбудовуєш, або гуляєш, пропиваєш і нічого не залишаєш, крім страхів і комплексів. Зараз наші воєнні розбудовують Україну, нам у неї не згубити.
Я не кіборг, я вчитель історії, багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч 100, і їм дуже хочеться бути вільними.
Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці, в мене скоро народиться син. Кажуть, кожен там буде, і був, і є, хоч соромляться всі герої. Я ж не кіборг, удома я був водієм і ніколи не чистив зброю.
Ми за тих, хто далеко, десь там внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, а за звичайних людей своїх.
Хочемо щиро подякувати вам за те, що там на фронті захищаєте нас. Хочемо вам подякувати за те, що тут в тилу захищаєте нас. Хочемо вам подякувати за те, що допомагаєте Україні. Святом вас, наші захисники!
Капець, які ви круті. Ви не люди, ви, мабуть, кіборги.